Англійський ботанік Роберт Броун проводив за допомогою мікроскопа спостереження за дрібними спорами плауна, вміщеними у воду. Він зауважив, що ж спори весь час перебувають у стані хаотичного руху. Пояснити цей рух Браун не зміг, але пріоритет його відкриття закріплено у назві цього явища Броунівський рух. Броунівський рух це безладний рух найдрібніших твердих часток. Зважених в рідинах або броунівські частки здійснюють безперервний хаотичний рух. Інтенсивність цього руху залежить від температури і розмірів броунівської частки. Траєкторія руху броунівської частинки дуже складна, не залежить від природи речовини частинки і зовнішніху. Створимо та дослідимо механічну модель, яка дозволить з'ясувати особливості та причини броунівського руху. Для цього у чашку Петрі вмістимо дрібні шматочки намагніченої гуми. На початку ці шматочки злипаються один з одним. У цю ж частку вмістимо пластикові кульки, різні за кольором та розміром. Закриємо чашку та встановимо її на осерді котушки, яка буде створювати зовнішнє, змінне за напрямком і величиною магнітне поле. Овімкнемо електричний струм. Дрібні часточки намагніченої гури приходять у швидкий безладний рух. Часточки стикаються зі стінками чашки, стикаються між собою і пластиковими кульками. Спостерігаючи за рухом кульок, можна зробити висновок про подібність цього руху до руху часток, що спостерігалися під мікроскопом. На моделі добре видно, що причиною руху кульок є нескомпенсовані удари. Більш дрібних часток магнітної пуми. Причому для дрібніших кульок отримати нескомпенсований удар набагато вірогідніше, ніж для великої кульки. Відповідно, ми спостерігаємо, що дрібніші кульки рухаються інтенсивніше, ніж велика кулька. Привівши умови механічної моделі до мікроскопічного рівня, можемо зробити висновок, що Броунівський рух. Зважених часток спричинений нескомпенсованими ударами дуже дрібних часток, які неможливо побачити в оптичний мікроскоп. Цими частками є молекули середовища, у якому знаходяться більші за розміром броунівські частки. Броунівський рух є одним із найбільш переконливих доказів існування молекул та їх хаотичного теплового руху. Перша кількісна теорія Броунівського руху з'явилася у 1905 році. Її автором був відомий німецький фізик Альберт Ейнштейн. Теорія Ейнштейна була експериментально підтверджена французьким фізиком Жаном Батистом Переном.